Київ, ранок, готель «Україна». Ми в гостях у народного депутата Юрія Солов'я.
Це номер, який дається мені Верховною Радою України, тому що я іногородній, я з Франківщини, тому от тут я живу. Шафа, <laughs> де живуть, одяг. Так що.
Юрій Соловей – франківчанин. У парламенті представляє інтереси Снятинського, Косівського і Верховинського районів. Нардеп розповідає, що при першій нагоді їде на округ, та все ж більшість часу проводить у Києві. Номер у чотиризірковому готелі в центрі столиці не здатен замінити дім, ділиться нардеп. Та й здебільшого він тут тільки ночує. Як вранці йде займатися державними справами, так і пізно ввечері повертається.
З зарядки. Починається ранок депутата на 9 годину, з 9 години починається робочий день. Коли є пленарні засідання, то в нас у 9 годині фракція, як правило, перед кожним пленарним засіданням ми відпрацьовуємо спільну позицію і після того йдемо вже на Верховну Раду. Я приходжу кожен день 10-11 вечора. І от такий робочий графік.
До початку пленарного засідання у Верховній Раді залишається година. Разом з Юрієм Солов'єм рухаємось у напрямку парламенту. По дорозі минаємо алею Героїв Небесної Сотні. Депутат розповідає, як йому працюється.
Такої ситуації, як колись була в партії влади, немає. У нас є дискусія нормальна у фракції, у нас є демократичний принцип прийняття рішення. Якщо більшість, і ти є частиною цієї більшості, переконали інших і проголосували, то я вважаю за правильне, що фракція підтримувала це рішення. Якщо ж твоїх аргументів на фракції виявилось недостатньо для того, щоб переконати своїх колег, ну тоді, а фракція вирішила прийняти таке рішення, мусиш погоджуватись з більшістю фракції.
Буквально за кілька хвилин на горизонті з'являється приміщення Верховної Ради. Поруч готель «Київ». Тут мешкає обранець від Коломийщини та Городенківщини Юрій Тимошенко. Не оминаємо і його увагою. Нардеп не заперечує і запрошує у свій номер.
Що це є безкоштовний готель для всіх моїх друзів, для всіх коломиян. З першого дня я тут оселився, і фактично це є мій дім. Я тут фактично живу. І не тільки я, я зумів домовитися з керівництвом готелю, щоб за ті кошти, які виділяються Верховною Радою на утримання однокімнатного номера, мені, як фронтовику, дали двохкімнатний номер. І тепер цей двохкімнатний номер слугує безкоштовним готелем для всіх моїх друзів, коломиян, фронтових побратимів, які сюди приїжджають, вони і речі тут тримають і сплять тут часом.
Не так давно тут семеро чоловік спало в цьому номері. <laughs> Весь наш взвод Кульчицького.
Свій двокімнатний номер Тимошенко називає безкоштовним готелем для друзів коломиян. Показує нам навіть бронежилет і каску, які залишили на зберігання побратими. Сам же депутат не зраджує військовій формі.
Для мене свято, коли є хтось з моїх друзів-побратимів, от якраз щойно вже поїхав додому. Довший час тут зі мною мешкав мій командир взводу Мирон Забарило. І мені було дуже радісно і приємно, бо вечором було з ким поговорити. А оце він от щойно вже поїхав і, на жаль, вже знову будуть дуже-дуже самотні сумні вечори. Ну, але зато в такі самотні вечори легше вчиться і читається. Дуже багато треба. В чого я новачок, мені дуже багато чого треба вчити. І Конституцію, і ці всі положення, і закони, і готуватися до комітетів. Роботи дуже багато.
За вікнами неймовірні пейзажі Києва, Дніпро, Верховна Рада. А на столі у нардепа карпатський чай, вода і вівсянка. У готельному ресторані Юрій Тимошенко не харчується, каже, дорого. Значно помірніші ціни у буфетах парламенту.
На 10 годину ранку зараз, як правило, йдемо на роботу. Я десь, завдякуючи тому, що так близько через дорогу, я хвилин за 15 мені вистачає, я виходжу і ще за 5 хвилин я вже сиджу перший на робочому місці.
Нардепа більше не затримуємо. Вже за кілька хвилин починається засідання у Верховній Раді. Поки проводжаємо Юрія Тимошенка у парламент, так само розпитуємо про перші 100 днів роботи.
Це були тяжкі 100 днів, тому що я прийшов сюди як сліпе кошеня, я ж ніколи не був навіть депутатом якоїсь сільської ради, не те що міської. І відразу потрапити в Верховну Раду дуже багато чого потрібно було вивчити з нуля.
Ось такими були наші відвідини прикарпатських парламентарів Юрія Солов'я та Юрія Тимошенка. З Києва Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук для програми «Події НТК».